Добрий день, мене звати Тарас Кириченко, я один з партнерів-засновників TOLOKA VC. Що таке TOLOKA VC? Це синдикат, тобто об'єднання приватних інвесторів, які хочуть вкладати свої гроші в компанії, міжнародні компанії, які швидко зростають. Перш за все, для чого ми маємо об'єднуватися? Для того, щоб знаходити найкращі можливості для інвестицій в міжнародні компанії. Ми з партнерами маємо гарний потік тих компаній, які зростають. Це можуть бути компанії з українськими фаундерами, з українськими засновниками, а також і справді компанії з усього світу, які роблять гарні продукти. Ми інвестуємо в компанії, які мають десятки та сотні тисяч доларів виручки на місяць та продовжують стрімко зростати. І інвестуємо в ті компанії, які працюють на великих ринках. На тих ринках, де можна продавати багато і де можна створювати багато доданої вартості для акціонерів. Далі, я збираюся зробити свій власний портфель інвестицій. Це декілька десятків інвестицій разом з Толокою VC для мене і для моєї родини найближчими місяцями. Отже, для того, щоб робити інвестування правильно, треба робити інвестиційний портфель, який буде складатися з декількох інвестицій, з більшої кількості інвестицій. І наступне, для того, щоб входити в гарні компанії, треба мати певний розмір інвестицій. Отже, треба об'єднуватися, мати більший тікет, і тоді ти можеш отримати кращі умови і входити в кращі компанії. Це все причини для того, щоб об'єднуватися з іншими українськими і неукраїнськими інвесторами в Толоці VC і вкладати гроші в найкращі міжнародні компанії, що зростають. Я сподіваюся, що ви долучитесь до Толоки, і ми разом будемо інвестувати заради для того, щоб покращити фінансові можливості для нас, для стартапів і для нашого спільного майбутнього. Дякую.